Дев'ятирічна Діана із Хустського району малює із самого маличку. Спочатку замість мольберту використовувала стіни та предмети меблів, а нині відточує свою майстерність на папері та, звісно ж, на полотні.
Я намалювала пейзаж, ну, ось там. І все.
Ти вмієш малювати, чи це ну, твоє?
Я, я вмію малювати. У мене вдома там малюнків много. На стіні, у папках і все.
А що найбільше любиш малювати?
Тварин.
Ця дівчинка та ще вісімнадцятеро дітей мешкають у соціальному центрі «Домашнє тепло» у Нижньому Бистрому. Їх батьки не виконують свої обов'язки належним чином, тому малечі довелося покинути рідну домівку і жити під наглядом вихователів.
В нашому центрі знаходиться дев'ятнадцять діток нашої громади, соціально незахищених, багатодітних, які живуть у віддалених, у віддаленій місцевості. Вікова категорія дітей у нас від трьох до п'ятнадцяти років. На даний час всі вони відвідують Нижньобистрівську гімназію, всі вони залучені до навчання. Менші дітки у нас відвідують дошкільну групу, у нас є при гімназії дошкільна група. Вони на цілодобовому у нас перебуванню, але, кажу, повторюся, є батьки, ну, які адекватно це сприймають і інколи забирають.
У центрі створено умови для навчання і проживання. Дітей також залучають до різноманітних конкурсів, проводять майстер-класи, організовують дозвілля. Цього разу малеча отримала цінні поради та уроки художньої майстерності від викладача Закарпатської академії мистецтв.
Ми зібрали дітей помалювати трошки краєвидів, адже вони знаходяться тут, ну, в такому живописному місці Закарпатті. І, в принципі, вирішили показати їм певний такий майстер-клас по пленерному живопису, як можна творчо, креативно переосмислити натуру.
Художник каже, оцінювати дитячі роботи дуже складно, адже стандартні критерії, як для дорослого майстра, не годяться. Тут радше індивідуальне сприйняття і вміння передати це бачення на полотно, при цьому без повчань і жорстких настанов.
То що, то так треба говорити, як є?
Завдання було намалювати пейзаж, намалювати те, що вони бачать. Вибирають собі ракурс самі вільно. А, а як малювати, як, яке, якою технікою, яким стилем я їм не, не давив особливо.
Малювали всі, навіть ті, хто не любить цього робити. Михайлик відверто зізнався, що на полотні пише вперше. Натомість викладач високо оцінив його роботу і зауважив, що насправді це складно.
А ти взагалі любиш малювати?
Не сильно.
Та бо це тяжка робота, правда, Міш?
Ну, да, так на альбомові май легко.
Правда?
Да, олівцем потім закрасиш.
А тут все треба самому.
Да.
Такого, в такому декоративному стилі пейзаж, в якому є і гори, є якесь таке трактування декоративне, абстрактне і хмаринок, і оцих Мовних таких квіточок, на які такі вроді би рівнорозмірні і створюють таку класну декоративну площину. То він як абстрактний і такий декоративний живописець.
Усі роботи дітей виставлять онлайн на продаж. Виручені кошти спрямують на потреби малечі. Зокрема, планують організувати для них розважальні заходи чи навіть подорож. Головно – подарувати їм щасливі емоції.